Третій момент. Підкорення другій стороні. Підкорення другій стороні, про що б не йшла мова. Що тут мається на увазі? Пам'ятаєте, коли Христа вже спіймали, ми Христа в першому випадку, ми бачили, що Христос прийшов в храм, і Він там, ну даруйте, Він дуже агресивно там діяв. Другий момент, коли ми дивимося, Христа схопили, і вони його б'є по лиці. І в цей момент Христос що? Він не бунтує, розумієте, так? Христос ще не робить там щось незрозуміле. Тобто ми не бачимо, що Христос проявляє якусь агресію, чи Христос не проявляє якесь невдоволення. Як Він вирішує конфлікт? Він просто підкоряється.
Угу.
Чуєте, да? Він просто підкоряється. Є, для прикладу, момент, якщо є лідер команди, він тобі щось каже, ти з цим не погоджуєшся.
Добре, що
Ти можеш розпалювати конфлікт, ти потім можеш в команді з кимось обговорювати. Тобто ще більше, ще більше, ще більше буде конфлікт. А можна все дуже просто вирішити. Добре, ти жираф, ти лідер, тобі видніше. Окей. Все.
Тяжело, да.
Да. Це дуже важко, це дуже складно. Але ми дивимося на Христа, Він це зробив. Розумієте, да? Ми дивимося на Христа, ми бачимо, що Христос це зробив. Тобто Він підкорився другій стороні. Про що б не йшла мова? Він це зробив. Наступний момент. Четвертий шлях, як можна вирішити конфлікт – пошук взаємного компромісу. Пошук взаємного компромісу. Да. Тут в чому відповідальність виходить? Відповідальність виходить людини, яка говорить про спільний компроміс, вона шукає правильну спільну ціль. Знову ж таки, історія, коли ми читаємо про цю блудницю, яку привели до Христа. Христос в цей момент дуже чітко, будучи повільним, холоднокровним, він знає правильну ціль. Правильна ціль для фарисеїв що зробити?
Побыть
Для Христос по відношенню до них. Це їх облічить, так?
Угу.
Так чи ні?
Угу.
Да. Що по відношенню до блудниці?
Простить.
Він каже, йди і більше не гріши. Ну, з однієї сторони простив, а з іншої сторони теж зробив що?
Налякати її трохи, що не буде, що.
Да? Він не просто так сказав, іди і більше не гріши. Ага, ну то все понятно. Тепер мені так весь час буде. Ні, то ж не це історія була, розумієте? Там момент, коли людина була б ще трошечки, я думаю, коли її тянули, вже всі ждали, що вона буде побита. Я думаю, що умовно в її вже в очах все життя пролетіло. Вона злякана, перелякана. І тут Христос не просто каже, все, тобі всі твої гріхи прощаються. Він каже, а де ті, хто тебе судили? Є? Нема. Все, іди і більше що? Не гріши.
Іди і більше не гріши. Тобто суть в чому? Відбувається конфлікт, і Христос дуже класну річ вибирає. Він вибирає правильну ціль в цьому конфлікті. Окей, ми різні маємо думки. Ти віриш, що можна втратити спасіння? Ти віриш, що не можна втратити спасіння. Яка правильна ціль у нас?
Придем увидим.
<laughs> Да. Ну, розумієш, умовно. Наша ціль проповідувати Христа. Амінь. Амінь. Наша ціль зрощувати нові покоління людей, які щиро люблять Бога, щиро люблять Писання, йдуть за Богом туди, куди Він їх кличе. Амінь. Амінь. Ну, розумієте, да? А можемо інше зробити, коли ми поділимося навпіл, зробимо тематичні зустрічі, заплануємо їх впродовж року, ці будуть, значить, кальвіністами, ці будуть армінянами, і будемо зустрічатися і постійно планово доказувати, хто з нас тупіший.
Доказывать друг другу.
Ну що не так?
Це руйнує, виходить.
Яка користь від цього? Що-що?
Ну, руйнує це.
Да, це руйнує церкву. Це руйнує церкву. Тобто це не вирішує питання церкви. В багатьох випадках, ну, це більше конфліктів, напрягів.
Ну, кстати, в Коринфянской церкви это же самое было.
Да. Ну вони ж там один перед одним.
Аминь, аллилуйя.
І наступне, п'ята порада стосовно вирішення конфліктів. Попіклуйся в повній мірі, щоб протистати. Вислови свої негативні емоції, якщо це послужить позитивній цілі. Попіклуйся про те, щоб в повній мірі протистати. Якщо досягнеш ціль, попробуй висловити повністю свої емоції правильно. Мається на увазі, що ти відчуваєш, як ти до цього ставишся. Як це відбувається? Зустрічається Ісус Христос з Никодимом. Приходить Никодим ввечері, вони двоє спілкуються. Христос його не одобрює і не каже: о, ти дуже класно, що ти зробив, що ти до мене прийшов, ти взагалі мега класний. Ти, порівнюючи з іншими, то це взагалі супер.
Особливо вночі, типа.
Да, ти взагалі супер духовний, бо ти вночі ще й прийшов. Це реально, ну, не всі прийдуть вночі, бо не всіх турбують такі питання вночі. Ісус Христос з ним починає говорити про народження згори. І це, а як це має трапитися? Христос там зразу йому не ведеться на його речі, розумієте, да? Христос йому зразу каже: ти цього не знаєш? Ти цього не знаєш? Це ти мені маєш розказувати? Далі Христос спілкується, ми дивимося, до прикладу, з Самарянкою. Самарянка сидить і починає йому розказувати, де то справді треба поклонятися, хто по-справжньому і так далі. Христос не одобрює її життя, розумієте, да? Він не гладить її по голові і каже, да, ти молодець, що ти послухалась, чи ще щось. Він каже, слухай, приведи мені свого чоловіка. Що робить Христос? Він протистоїть, розумієте, да? Але як це виглядає? Це виглядає з любов'ю, розумієте, да? Це виглядає з повагою. І при цьому всьому Христос, він говорить свою позицію так, як він вірить.
Він говорить про це, він не сумнівається, він не відштовхує, він не відкидає, він ще щось там, ну, не зрозуміло, він не робить. Він висловлює своє негативне ставлення. Він каже до самарянки, ну, звідки має прийти спасіння? Хто знає, де поклонятися? Він каже, юдеї знають де. Хіба не так він каже? Він же ж так каже. Він протистоїть їй, розумієте, да? Він протистоїть їй. І тому, коли ми дуже часто говоримо про вирішення конфлікту, є оцих 5 порад, коли ми дивимося на Христа, як Він робив. Але тут треба нам дуже важливо одна річ така, усвідомлення. Нам треба вміти розрізняти, коли який момент треба використати. Коли треба хоп, і все вирішилось. Розумієте, да? Одним питанням, одним знаком, однією рукою чи одною фразою <laughs> вирішить і все закрить питання. Інший момент, де просто треба бути повільним на гнів. І коли ти бачиш, що людині треба пояснити, треба з терпінням, другий, третій, п'ятий раз повторити. Є момент, коли просто треба підкоритися, добре, ти лідер, я з тобою не погоджуюсь, але я покоряюсь. Розумієте, так? Є четвертий момент, коли треба знайти спільний компроміс. Добре, це нас, це нас, це нас, всі наші думки нас роз'єднують. Окей, що нас об'єднує? Назви речі, які нас об'єднують. І остання думка така, що попіклуйся в повній мірі, щоб протистати. Тобто, коли ти починаєш говорити з своєї сторони повністю все те, що необхідно.
Ну, Саша, повтори первый, как там вопрос первый?
Будь повільний на гнів.
Ага.
Бути повільним на гнів.
А пятое, позаботься, чтобы противостоять и Не имею.
Да. Вислови негативні емоції, якщо це послужить правильній цілі. Для прикладу, я не погоджуюся там умовно там, з якимись речами. Ну там, якщо ми, для прикладу, з дружиною спілкуємося, кажу: Іваночка, я не погоджуюся, от для прикладу, дітям ці мультики показувати. Давай будемо християнські мультфільми показувати. Іваночка каже, да ні, нічого страшного, а що тут такого, що ми подивимося ці мультфільми? Я кажу, послухай, якби я не то, що там, що тут погано, я переживаю те, що ми сіємо дітям. Ну один мультик, ну другий, ну третій, ну п'ятий, ну добре, а дитина так рік часу дивиться мультфільм. Що далі буде? Ну я не думаю, що це якось впливає. Ну я ж теж не за те, не за крайність в крайність кажу. Але я тут з дружиною, для прикладу, спілкуюсь, я протистою, але в цьому всьому я не принижую її, не обзиваю її, але я протистою її позиції. Окей, ми тоді приходимо до спільного висновку і говоримо, ну да, треба нам з дітьми більше починати зараз працювати, більше вчити писання на пам'ять, разом з ними вчити псалми, віршики з Біблії, більше про це говорити і намагатися максимально їм прив'язувати побільше християнського.
Ми з цим погоджуємося? Да, окей, все. Бо я кажу, я переживаю за своїх дітей. Іваночка, да я теж переживаю. Ну все. Ну, розумієте, да? Бо дуже часто ми переживаємо за одні й ті самі речі, але ми просто не можемо висловити, сказати, я за це переживаю. Ну, я теж за це переживаю. О, то все, давай разом за це. Що ми можемо зробити? <clears throat> Ось такого плану. Це стосовно вирішення конфліктів. Ну, і якби висновок, декілька цікавих висновків стосовно вирішення конфліктів. Перший висновок. Добре. Це коли ти дієш завжди правильно, так що немає конфліктів. Краще від доброго – це вивчити, звідки беруться конфлікти, і їх попереджувати. І благословіння. Коли ти вмієш вирішувати конфлікт мудро. Коли ти вмієш вирішувати конфлікт мудро. І справді це треба вчитися. Коли ти конфлікт вмієш вирішити так, що люди після конфлікту вони стали ближчими, ніж були до конфлікту. Це вміння просто мати дар такого миротворця, коли ти маєш вміння примирювати людей, і при цьому всьому вони будуються, а не руйнуються. Тобто їхні стосунки стають кращими, ніж були до цього. Окей, в мене сьогодні все.
А новостей на сегодня больше нет.
Питання є?
Что?
Питання до викладача є?
Є якісь питання? Немає питань. Нема питань.
Нема питань?
Все зрозуміло.
Вирішити швидко і на місці.